Увагу, я щось не зустрічав інформацію, то не люблять звітувати, що ми збудували, відремонтували, круто, красиво, табличка, велике будівництво чи ще щось там таке. Не було. На 1 вересня нічого. Це, з іншого боку, да, ми розуміємо, що немає грошей. От, це об'єктивна картина. І немає, і вчора з'явилося про те, що величезна дірка в державному бюджеті. От, і, відповідно, в місцевих бюджетах не краща картина. І, відповідно, знайти гроші на великий ремонт – це дуже важко. Але ми все розуміємо. Але, наприклад, я у ваших ефірах говорив про те, що ми турбуємося, обласна влада турбується про людей, думає, не спить, не доїдає. Це жарт, звичайно. От. А тепер, коли пройшов 6 місяців, ми складаємо факти. От нещодавно керівник військової адміністрації обласної Кулеба заявляє про те, що я знайшов виділяю 145 мільйонів з резервного фонду на якраз відновлення інфраструктури. Ну, інфраструктура – це, напевно, ну, типу, школи, садики. І він відверто каже, ні в одному глазу, із цих 145 мільйонів 100 піде на дороги. Тобто людям жити немає де. От, обласна рада за поданням військово-цивільної адміністрації подала два проекти, які ми проголосували, про які я теж говорив в ефірі, які передбачає один – це 2000 квартир, тим, хто їх втратив, і відремонтувати 500 будинків. Угу. Станом на зараз відремонтували, була інформація, якщо не помиляюся, 4, які знаходяться в Броварському районі, це Згурівська громада. Про квартири я й не знайшов інформацію, що зроблено, а все елементарно просто. Ми цю програму ухвалили, тому що уряд пообіцяв дати 2 мільярди гривень. Жодного гривень не дали. Тобто виходить так, що знаючи, що уряд не дає грошей, що є програма, що люди нема куди повертатися, але ми робимо дороги. Тобто, умовно кажучи, до мого під'їзду, до мого хвіртки буде зроблена дорога, а я приходжу, здрасте, і як я буду зимувати? Тобто виходить якийсь такий маразм. Тому, да, з одного боку ми бачимо, що відбуваються такі речі, знову ж таки, Верховна Рада ухвалює рішення про те, що мінус від Збройних сил і знов на державне будівництво. Вчора заходжу на сайт, ми армію дронів створюємо. І чітко кажуть, люди, давайте гроші, тому що ми хочемо армію дронів створити. Так, народ, так ви розберіться, ви армію дронів за людські гроші створюєте, чи ви дороги будуєте для чого? І знову ж таки, пріоритет – це прифронтові території, де ймовірність того, що, ну, прилетить, дуже висока в цю дорогу. Тобто ми не думаємо про те, як би людей не дати їм замерзнути, ті, які втратили все, які не можуть приїхати, тому що вивчать їх згарища. А ми дороги будуємо до цих згарищ. Ну, вибачайте, якийсь маразм, це просто якийсь, ну не знаю, який, ну, таке враження реально, що в людей війна закінчилася. І ми знову вирішили, якби дірібанити гроші на дорогах. Тому, на жаль, коли говорити, от ми повертаємося до шкіл, ну, от чомусь з резервного фонду, ну, напевно, можна було виділити на ремонт хоча б там Кількох шкіл там чи корпусів, тому що я розумію, там я теж об'їжджав постраждалі громади, там ну дуже великі кошти треба, аби відновити все. Ну хоча б відновити там, ну, секційно, частково, ну хоча б щось, а не робіть дорогу до зруйнованого приміщення.